Впродовж вихідних дев'ятеро людей потрапили на лікарняні ліжка через переохолодження та обмороження. У всіх випадках у мешканців області були вражені морозом в пальці на верхніх та нижніх кінцівках. В опіковий центр міста Рівне був госпіталізований житель села Новостав. п'ятдесятитрьохрічний чоловік отримав опіки різних частин тіла під час розпалювання печі у власному житловому будинку. Наразі стан його важкий. У реанімаційне відділення Клеванської центральної районної лікарні госпіталізували чотирнадцятирічного жителя того ж населеного пункту. У дев'ятикласника алкогольна кома та синдром загального переохолодження.
Працівники міліції з'ясували, що хлопець напередодні святкував день народження одного з своїх знайомих і там споживав алкогольні напої. Коли вони вже вийшли з одного з розважальних закладів ес ем те Клевань, хлопцю стало погано і він втратив свідомість. Відразу ж викликали медиків і забрали його до реанімаційного відділення Центральної районної лікарні. Наразі проводиться перевірка за даним матеріалом, буде вирішуватися питання по суті.
А от в селі Копани Дубенського району у власному житловому будинку виявлено тіла двох загиблих, а саме шістдесятитрьохрічного чоловіка та п'ятдесятидев'ятирічної жінки. Орієнтована причина смерті – отруєння невідомою рідиною.
Наразі, поки триває дослідження, конкретно сказати, чи це було алкогольне отруєння чи ні, ми поки не можемо. Лише за його результатами ми можемо сказати відповідь на це запитання, але наразі існує версія, наразі розглядається версія того, що чоловік та дружина, випивши алкогольні напої, замерзли в себе в хаті.